Біткоін у нас знову обновив локальний мінімум, на ринку знову відбувається тотальна паніка, ніхто не розуміє, що робити з грошима, з позиціями, закривати чи ні. Трамп нас знову накидує новини, підписує цікаві угоди, то відміняє ці угоди, і на фоні цього в нас, відповідно, біткоін також реагує і сипеться. Тому давайте розглянемо, які в нас є потенціальні напрямки руху, розвитку, що повинно відбутися для цих напрямків розвитку. Після закриття цієї свічки у нас, в принципі, не відбувалося ніяких таких глобальних цікавих новин. В нас, в принципі, пролив відбувся просто за рахунок накаплюючого режиму, що у нас там накопилося нов-, куча новин, і вони в один момент всі відпрацювали і оновили мінімум. Але ми швидко відкупилися від цього пробію локального мінімуму на фоні новин по сі пі ай, тобто по е, інфляції в США. В нас її ставку інфляції дуже понизили, навіть більше, ніж очікували аналітики, і на фоні цього в нас відбувся такий відкуп і повернення в зону закриття минулої тижневої свічки. Тому давайте швиденько розглянемо, що в нас змінилося на ринку, як я зараз бачу ситуацію і які в нас є напрямки розвитку і чим вони повинні підкріпитися. Для початку відкрив місячний таймфрейм, щоб показати вам. У нас закрився минулий місяць нижче нашого боковику, в якому ми знаходимося. Ну, на місячному таймфреймі не сильно видно цей боковик, але е, якщо ми візьмемо більш молодші таймфрейми, то тут є боковик, але не, це нас зараз не цікавить. Е, ну, в нас присутній боковик цей, і ми пробили зараз його дно, і навіть на місячному таймфреймі ми зараз закріпляємо, е, закріпляємося нижче цього боковику. І тому глобальна картина в нас все також залишається актуальною з минулого огляду, що, скоріш за все, ми так і закріпимося під цим боковиком і будемо вже проторговувати цей рівень і вже від цього рівня відштовхуватися. Можливо, навіть будемо малювати ось цю структуру, яку я тут відмітив. Це, не зважайте увагу, це просто так забавка. І якщо ми будемо вже відштовхуватися, то там будуть відповідні рівні, які будуть це показувати. Тому по місячному таймфрейму можемо сказати, що в нас йде закріплення під боковиком, і, скоріш за все, все ж таки ми глобально, можливо не зараз, можливо через місяць або ще більше часу, ми підемо все ж таки на проторговку цього рівня і вже будемо відштовхуватися від цієї реакції. Тому давайте перейдемо на тижневий таймфрейм. В нас минула, минулий тиждень закрився також нижче нашого боковику. І, як я і казав, що якщо б ми поверталися би в боковик, як, наприклад, ось тут, тобто просто з тінню забирали низ і залишалися в боковику, то це б нічого страшного і не показувало. І зараз, в принципі, у нас ця свічка не дає нічого страшного, але це вже більш показує нас на те, що ми будемо йти нижче, а не закріплятися і вже торгувати в цьому боковику. Тому на тижневому таймфреймі я би сказав, що в нас закріплення також іде нижче боковику, і навіть ну, ми е, оновили мінімум, і зараз ми торгуємося в рівні закриття минулої тижневої свічки і будемо вже дивитися, як він буде відштовхуватися від цих рівнів. Е, скоріш за все, ми якось будемо повертатися е, трошки вище і знову падати. І так будемо падати до якогось е, одного рівня. Тому, що стосується глобальної картини, в мене нічого не змінилося з минулого огляду. Я все так само очікую похіду на сімдесят п'ять тисяч і вже буду відштовхуватися від е, проторговки цього рівня, залежачи, як він, е, яку дасть він реакцію на наш прихід. Тому давайте перейдемо на більш молодший таймфрейм. У нас тут більш картина така негативна виглядає, тому що в нас ну, відбувся відповідно перебій мінімуму, але в нас на денному таймфреймі вже можна сказати майже сто відсотків, що ми закріплюємося під нижнім боковиком, під нижнім рівнем боковика, і зараз будемо торгуватися в цих, в цих двох зонах на дневному таймфреймі, якщо відмічати рівні. Тому локально зараз я очікую в нас е, трошки, можливо, рісту на сьогоднішніх новинах. Е, в нас повинні бути і завтра там непогані новини. І вже після невеличкого росту ми будемо якось розвертатися потроху на е, тест-тест цього сімдесят п'ять тисяч рівня. На чотиригодинному таймфреймі, як я і казав в минулому огляді, е, це приблизно було десь тут у нас минулий огляд, е, ми потрималися трохи в цьому рівні і після цього пішли тестувати нижній рівень. І вже від цього рівня я чекав насправді відштовхування і якогось там похіду на повернення в боковик. Але ринок вирішив всіх здивувати і зробити новий мінімум локальний. Тому зараз у нас на чотиригодинному ми чекаємо якогось пробію цього рівня, закріплення і вже переходу на вищий рівень сюди, теж закріплення, і вже від нього будемо відштовхуватися. Якщо ми закріпимося над ним, то вже будемо чекати повернення в боковик і відштовхуватися від реакції повернення також. Якщо ми дуже гарно закріпимося там всіма свічками, то можливо у нас і не відбудеться походу на сімдесят п'ять тисяч, але скоріш за все ми просто максимум, що ми зараз зробимо до похіду на сімдесят п'ять тисяч, а це я так думаю, що просто переб'ємо цей рівень, можливо, доторкнемося до нижнього рівня боковику, але пойдемо, одразу пойдемо на сімдесят п'ять тисяч. На годинний таймфрейм я не бачу сенсу переходити, там, в принципі, нічого цікавого, дуже схожий на чотири години. У нас, в принципі, відштовхують зараз по локальній картині від цих двох рівнів, як ми на них реагуємо, тому просто потрібно зараз чекати. Тому, знову ж таки, якщо ви зараз знаходитесь не в позиціях, рекомендую краще і не влазити зараз в ринок, а залишитися в стороні, тому що зараз ринок такий дуже непередбачуваний.
Заходити тільки по ер ем, якщо ви маєте якусь стратегію, бачите якусь структуру цікаву для вас, ви бачите, що вона може відпрацювати, тільки тоді так, на там якийсь ваш відсоток від ризик менеджменту заходите і вже дивитесь по ситуації. Тому давайте далі перейдемо по традиції на C M E графік, подивимось, мені є що тут показати на денному графіку. Ми на денному графіку маємо такий геп на приблизно там від вісімдесяти тисяч, вісімдесят одної тисячі, і ми зараз його проторговуємо. Тому це так, така дуже важлива зона, щоб зараз не провалитися під неї, і тоді вже буде трошки, трошки важкіше її перебити і закріпитися вище неї. Тому це також один із рівнів, на який можна звернути увагу, що зараз у нас, якщо буде проторговка і ми закріпимося нижче, тоді, скоріш за все, ми будемо триматися до сімдесяти двох, десь в цій зоні триматися і торгувати не вище цього гепу. По домінації в нас, в принципі, нічого такого цікавого немає, вона все-таки тримається на шістдесят відсотків, тому цікаво щось тут розказати структурно я не можу. Просто можна дивитися, як зараз у нас біткоін так і далі і тримає цю домінацію. У нас ніхто не переливає кошти з біткоїна, тому давайте перейдемо на індекс страху і жадібності. В нас він нарешті хоча б трошки піднявся на тридцять чотири, у нас він був там і двадцять, і п'ятнадцять. Це дуже гарно, це значить, що в нас люди трошки підвгомонилися, не, не летять вже з сотим плечем на ф'ючі, а вже просто чекають якогось, якоїсь нормальної структури. Далі хотів би показати карту ліквідації, мені є що показати на тижневому таймфреймі. У нас тут є дуже багато ліквідацій на вісімдесяти п'яти тисячах, це приблизно сімдесят мільйонів, це насправді дуже багато. І також на вісімдесяти семи тисячах у нас теж сімдесят мільйонів. Тому це дуже такий великий шматочок ліквідації для того, щоб відбувся в нас якийсь невеличкий ріст і заберемо цю ліквідність. І останнє, що я б хотів на сьогодні розглянути, це в нас новини, які будуть завтра там, і в цілому на чо, на чому ми можемо прокатитися вверх або вниз. І давайте подивимось, у нас будуть завтра, тринадцятого березня, новини по ринку праці в США. І тут у нас зараз у нас двісті двадцять одна тисяча, а прогнозують двісті тридцять чотири. Тобто, скоріш за все, це будуть погані новини, на яких ми можемо прокотитися трошки донизу. Тому будьте обережні, завтра також, тому я і рекомендую залишатися зараз поза ринком, тому що в нас і новини будуть виходити, і зараз і ринок у нас трошки дивно себе поводить.
А, ну і в принципі, що в нас більше такого, ось ці в нас ще по прайс індексу будуть новини, а вони вже е, очікуються більш гарні, тому що у нас зараз нуль цілих чотири десятих відсотка і очікується нуль цілих три десятих, тобто зниження. А це в нас теж а, якоїсь інфляції а, відноситься, тому я думаю, що на цих новинах ми можемо трошки а, повернутися а, вверх. І, ну, в принципі, я думаю, що по новинам зараз у нас нічого більш такого цікавого, щоб могло нас кудись прокатити. А, на чотирнадцяте, чотирнадцяте березня в нас там будуть в цілому в, в основі в Європі новини. В принципі, на найближчий час у нас не буде нічого такого цікавого. Там, а далі на п'ятнадцяте березня в нас по ес енд пі-шкам буде а, новини. А, це в нас більше вже розглянемо в наступному огляді. Зараз немає сенсу це розглядати. Тому глобально в нас картина з минулого огляду так і не змінювалася. Ми все так само очікуємо похід на сімдесят п'ять тисяч і вже будемо відштовхуватися від рівня, а, від того, як він відреагує. А локально зараз я чекаю невеличкого е, пампу, ну, це важко назвати пампом, але очікую якогось росту невеличкого і потім вже будемо від новин відштовхуватися, як куди ми підемо. Тому я дякую вам за перегляд, пишіть в коментарі ваші думки на рахунок ринку, на рахунок біткоїну. А я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!